Ось таке пейзажне місце на сьомий день моїх мандрів я вибрав в Румунії. Вірніше, може, і не я вибрав, може, так доля склалася. І саме першу ніч в Румунії я пережив з грозою. Вже починає хитати намет, злива посилюється. Зараз лине. Степові грози взагалі небезпечні. Лупасить по-дорослому. Значить, зустрічала мене Румунія, випробовувала мене Румунія. І я мужньо вистояв в цій боротьбі. Варю собі супчик. Сьогодні у нас буде пшоняна каша з усіма приправами, які тільки в мене є. Тут і сушені помідорчики, і сушена цибулька, горіхів кинув сюди, лавровий листочок. Тобто все, що є в хаті. Збираюся і відправляюся дальшу путь на Бухарест. Незважаючи на те, що злива була дуже сильна, ті гілочки, які на дереві, вони залишаються доволі таки сухими і прекрасно горять.
Hai să bem, să bem, hai să bem, să bem, până nu ne facem lemn. Beau cu toți prietenii mei și mă simt bine cu ei și bem până dimineață, până ni se face greață. Beau cu toți prietenii mei.
Абрикоси нападали ось так. Я назбирав, тут зробив собі такого столика. Ось так абрикоску розламую, я вам вже показував, і вигризаю смачно середину. Смачна абрикоска.
Молдова красива сама по собі природньо, але міста у Молдові практично ніякі. Вплив Радянського Союзу, біднота. Тут, звичайно, можна в Румунії, тут в Румунії ви бачите, що вже більше уваги приділяється естетиці і архітектурі. Ми практично в центрі міста. І ви бачите, яка тут цікава, старовинна 19 століття архітектура. Ну от нарешті потрапив в якусь цікаву інсталяцію в одному з румунських міст. Місто невеличке. Я думаю, що воно мені подарує ще різні цікавинки. Але ось така ротонда сонця. Дуже хочу проїхати попід цими парасолями. Жовто-блакитні. А третій — це вже румунський прапор. Жовто-блакитно-червоний. Сьогодні дуже важкий трафік. Так як вночі пройшла гроза, ґрунтовки всі розмиті. І вмить залипаєш, коли в'їжджаєш в такий пластиліновий ґрунт. А велодорогами, так як GPS хотів мене вести, якраз треба було їхати такими ґрунтовками розкислими. Тому я поїхав автомобільним трафіком. І цей трафік був дуже напружений, дуже. Плюс жара, плюс вантажівки. І мені потрібно було щось яскраве. І тому я трошки звернув в сторону, щоб заїхати і побачити хоча б за тиждень одне якесь нормально архітектурне місто. Так, дуже цікаві тут маєтки.
А вже завтра, як просохне, включу велосипедний маршрут і, думаю, трафіка вже такого сильного не буде, як сьогодні. Я вже трохи скучився за такими речами, але цей фонтан, як ви бачите, ще і рухомий, він динамічний, він грає своїми струями. Ввечері, звичайно, підсвічується. Я впевнений, що грає ще і музика. Фонтан не один, цілий комплекс, це вже другий, а далі я бачу ще третій. А ще мене дуже дивує, що воно все працює. Скільки я бачив такого занедбаного у нас в Україні, в Києві, а тут працює. Звертаю вашу увагу на гамму кольорів. Це все японські клени. І йде чергування зелених, салатових і червоних. За кущами їздять машини, тут цвітуть соняхи, зоране поле. В'їхав я в сільськогосподарські угіддя, які тягнуться десятками кілометрів. І вже вечоріє, я розумію, що я навіть до ніякої лісосмуги не доїду. Зійшов з траси і знайшов якийсь такий кущ, і в кущі або за кущем і поставив намет. Ось доїдаю свою кашку ранішню.
І скажу, що день сьогодні був такий мало романтичний. Після вчорашньої грози дороги порозмокали. Отже, їхав я трасами з дуже потужним трафіком, вантажівки і багато автобусів, легкових автомобілів, а ніякої інфраструктури для веломандрівників і взагалі для велотуристів немає ніякої абсолютно. Мало того, узбіччя, дай Боже здоров'я тому, хто це зробив. Їхав я кілометрів 30 і от зараз ще буду їхати. Завтра маю на увазі. Ну, таке враження, ніби хто його молотками подовбав. Якась така спеціальна машина. Для чого вони це роблять, я не знаю. Навіть білу обмежувальну смугу і то поздирало місцями. І ти їдеш отак, весь трясешся, як на щебені. За день я побачив тільки 100 метрів велодоріжки в одному місці і в якомусь селі, видно, абсолютно нова велодоріжка. Ти їдеш по поганому узбіччю з сильним трафіком і ніякого задоволення не отримуєш. З приводу води скажу так, що в Молдові в кожному селі колодязі, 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 колодязі. Тут колодязів уже практично немає. З самого початку то були і навіть гарні джерела із смачною водою. А тут уже прийшлося мені останніх 4 літри просити просто у людей. Отже, bună seara, спокійної ночі, доброго мені вечора. Прощаюся, до завтра.